VITALS та INGCO. Таких два виробника будівельних інструментів та витратних матеріалів розмістили ми в себе в магазині. Вже, друзі, це е, інструменти такого середнього сегменту, тобто це ціна якість. Ми стараємося зібрати в нас в магазині не просто щось таке саме дешеве, що підходило е, по ціні, скажімо так, а ми хочемо е, сконцентрувати увагу на те, щоб коли ви придбали якесь сверло, наприклад, або якусь біту, або якийсь бур, та навіть ту саму рулетку, то щоб воно вам працювало, служило, і ви не приїхали на об'єкт з тим сверлом, і як тільки воно побачило метал, відразу почало закручуватися в іншу сторону. Е, Поки звертаємо нашу увагу на такі речі, як е, бур, там якісь плоскогубці, рулетка, <clears throat> зажими, ножиці по металу, як бачите, перові сверла, молотки, е, наждачки, щітки різні. Чому так? Тому що, е, чесно кажучи, ми ще й самі е, досконало не знаємо, е, які саме товари потрібні нашому клієнтові, да, нашому споживачеві. Тобі, тому е, заводимо поки на полиці самі такі оптимальні позиції, самі такі універсальні позиції, а далі слухаємо вас, а я знаю точно, що ви нам підкажете, що саме потрібно привозити. Тому що ви приходите кожен день, задаєте якісь питання, а ми це все записуємо, нотуємо, слухаємо вас, і як тільки є якась позиція, якої в нас немає, ми відразу починаємо приймати міри для того, щоб завтра вже вона була в нас на полицях. Друзі, KonsolBud, місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто. Чекаю на вас за адресою цією. А також переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте та замовляйте. Або приїжджайте до нас фізично на магазин, тут дуже багато цікавого.